Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно смачним і швидким рецептом приготування малосольних огірочків. Це дуже смачна якби закусочка з огірочків получається. Готується швидко, маринується також швидко. Як бачите, я взяла контейнер, але є, що люди роблять в пакеті. Я думаю, що вам цей спосіб уже відомий. Значить, я порізала на такі от невеличкі шматочки, мені так подобається. І зараз сюди, дивіться, що я буду додавати. Звичайно, кріп. Я покришила отак от мілесенько пучок кропу і додаю сюди до огірочків. Так, далі. Чорний мелений перчик за смаком. Трішечки приперчимо. Посолимо. Так. Хорошу таку щепоточку солі додаємо. Потім у мене ось тут у баноці є мелений часничок. Я вже показувала і розказувала, що я так роблю. Ну, в принципі, часничка також додаєте за своїм смаком, скільки любите. Любите гостріше, додавайте більше. Любите не дуже гостре, добавте 2 зубчика просто для аромату. Так, і що далі? Яблучний оцет. Ось такий. Буквально десь столову ложечку ми його наливаємо. І можна взяти оливкову, можна взяти соняшникову, любу олію, яка є. Також 2 столових ложечки, 2-3 ложечки. Все, коли додали, тепер ми так нічого не перемішуємо, накриваємо кришечкою, ось так. І починаємо отак от ними якби трусити. Вони гарно перемішаються, пустять сік. Якщо це в пакеті, то просто так само розминаєте все це в пакеті. Ось, ну можна, як бачите, в мене трошки багатенько, то можна трішечки допомогти, отак от вилочкою поки перемішати, а потім ще кришечкою накрити і отак зробити, як я тільки що показувала. Ось, тепер буде краще. О, все, бачите, вони вже там почали якби шевелитися і все гарно відбувається. Значить, в такому вигляді ми їх залишаємо на годину-півтори, ну десь приблизно до 2 годин. Через 2 години такі огірочки вже можна буде куштувати. Так що, мої хороші, рада була поділитися з вами таким чудовим, прекрасним рецептом. Подивитися вже результат на фото. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Всім пока!